Ну що, шановні, нарешті ви дочекалися останньої частини проходження гри Макітера, тобі ж Getting Over It with Bennett Foddy. І так, починається наша подорож з піднімання на апельсин. Апельсин, тому що тут стоїть апельсин на столі. Правильно, правильно, ми його скидаємо, тому що він нам буде заважати підніматися до гори. І робимо наступні рухи. Сідаємо на край. Є два способи, коротше, пройти вверх. Є перший — це найдієвіший і, напевно, найбезпечніший. Стаємо на край табуретки і нехитрим способом підбиваємо себе до гори. Вибираємо таку траєкторію, щоб головою не уїбатися об камінь. Раз. І хапаємось за виступ. Легенько, не спішучи, піднімаємось до гори, бо ми можемо впасти easy, правда, правда. Поклали себе на камінь, загребли ще разок руки до гори і знову легенькими рухами піднімаємось наверх, якщо ви дуже сикуєте. І наступний камінь також так само робимо.
Mold your ideas into a certain shape, like these Legos. And in the process of playing with them, they begin to harden and set until they're
Та є якомога ближче до правого каменю.
change
Все ближче, тому що нам потрібно буде зараз хапатися за, за гівно. І це дуже важкий і складний етап, тому що тут можна легко уїбатися вниз. А проходиться він наступним чином. Або ось так, як показано на відео, легенько кувалдою на витягнутих руках тримаємось і підтягуємо себе без різких рухів до гори.
I mean that trash in the way that food becomes trash as soon as you let it sit. Think the major
Опускаємось і стаємо тут на стику двох каменів на піксель.
In the context of
Потім просто піднімаємо руки догори і просто витягуємось наверх до церкви.
when everything around us is cultural trash, trash becomes the new medium, the lingua franca of
Ледь не вкакулявся тільки що.
But only trash culture.
Далі з церквою, напевно, проблем не має виникнути ні в кого. Просто підкидаємо себе такими от б'ющими рухами під себе і хапаємось за лева. А потім бачимо, який стоїть лайк на церкві, і мені здається, що вам також пора поставити лайк і написати комент. Напиши, спустись в коментарі. Оп, хапаємо за нього, ставимо лайк, сідаємо на нього також. Треба було обережніше, бо я трошки поспішив.
Connect with fan
Підбиваємо ще раз. Підбиваємо ще раз, хапаємося за камін, підбиваємо ще раз і вилітаємо аж за церкву.
ungendered.
Наступний етап проходження теж доволі таки складний. І нам потрібно робити наступне. Або ставимо кувалду, як показано на відео, і знову ж таки, блядь, і знову ж таки підбиваємо себе по такій траєкторії, щоб не ударитись головою об верхній камінь. І хапаємось за обрив. Ось, і все. Це перший спосіб. Другий, не знаю, чи вийде, але Досить вам з першого способу. Наступне наковальня. Теж доволі таки легкий етап. Не бійтеся впасти вправо, тому що там немає ями. Там просто така імітація обриву. Наступне, що нам потрібно зробити, це стати так, як показано на відео, поставити кувалду під кутом приблизно сорок п'ять градусів і різким рухом з правого верхнього куту в лівий нижній зробити ось так. І схопитися за виступ, підбитися догори. Оп. І так далі, і так далі. Тут, я думаю, ви самі навчитеся це робити. Наступний етап проходження, так називаємо тівтєльки. Все просто. Робимо так, як показано на відео, не спішучи, не лякаючись.
Closer in design and wisdom. You could have refused, but you didn't. There was something in you that was taken. You chose to confront it.
Оп, оп, оп,
It means a lot to me you this far, endured this much. Every wise, every
оп. І останнє хоп.
every setback you've forgiven me is
Хоп, хоп, хоп. Бачите змію, написано не їдь по змії, і ти будь розумашкою і не їдь по змії. Все, нам треба на відро. Правильно, правильно.
It's not ambition.
Раз, два, три. Тут ніяких секретів нема, просто намагаємось захопити, е, поставити кувалду на відро.
I know what it is, so I put the snake in for you.
Розходимось трошечки вправо, трошечки вліво і підлітаємо до такого виступу. Хапаємо за нього і підіймаємо свою дупу. Тут також ставимо десь на половину казанка і звисаємо трохи в бік вправо, щоб ми зробили, були у такому положенні. Знову десь отакий кут, беремо так от кувалду, лівий верхній, правий нижній, підбиваємо себе на правий край і вилазимо. Тут вам може здатися, що на цю гору війти нереально, тому що тут просто плоска поверхня. Але я вам скажу так, що тут є секретні е, виступи, які заховані під снігом. Їх просто потрібно нащупати, і ви все пройдете легко. Або просто дивіться на відео і шукайте їх тут. Оп, раз тут, раз, ой, раз тут. Трошки там, де зараз упав, є виступ. О, бляха. Тут вже не сильно страшно, тому що...
Are you the man
Ой, а тут ще виступ не показав, ну ладно, хуй з ним. Ладно, не хуй з ним. Покажу.
his hand?
Це ж подробний гайд. Детальний. Отут, ні, не тут.
Hand the
Раз виступ.
more
Блять, чекай, вже все. Пішло, поїхало. Раз виступ, два виступ, три виступ.
is intense.
І отам вище чотири. Отут. Отут. Тут без виступу просто легесенько, легесенько, хлопчики. Скакуємо наверх. І антенна. Остання перешкода, яка нам зустрічається в цій грі.
Part of the
Ось так. Ось так.
Сідаємо. Хапаємося за верхню, підбиваємо себе, хапаємо за верхню, помаленько, не спіша, не так як я. Хапаємось, також підводимо себе до неї і намагаємося просто сісти. Сідаємо. Хапаємося за ще одну каракулю. І різким рухом підбиваємо вверх і летимо просто у космос. Далі все просто, нам потрібно просто по цих стероїдах піднятися до гори. Прикол в тому, що гравітація нашого чувачка підтягує до кожної, до кожного астероїду, і нам легко буде їх знайти і просто піднятися наверх. Головне не впасти вниз, тому що ми можемо впасти на самий-самий початок.
I give it to you with all
Політаємо, політаємо. І кінець. Все, ви пройшли гру Getting Over It. Якщо ви додивилися до цього моменту, поставте лайк, все-таки, підпишіться і, можливо, напишіть гру, яку варто пройти наступною.